Для 23,5 тисяч чернігівських школярів пролунав останній дзвоник. У всіх школах пройшли традиційні святкові лінійки, присвячені завершенню навчального року. Останнім цей дзвоник був для 328 випускників. Всі гарно вдягнені та з квітами. В 28-й школі цього року немає одинадцятикласників, тому основна увага дісталась випускникам дев'ятих класів.
В цьому році у нас багато досягнуто, багато дипломів, які я вручала сьогодні на лінійці, дипломи управління освіти і інших організацій. Діти з задоволенням приймають участь у різних конкурсах.
Випускники дев'ятих класів кажуть, останній дзвоник для них трішки сумне свято. Перегортати чергову сторінку свого життя важко.
Все-таки где-то и праздник, а где-то и грустно. Грустно, что ты прощаешься со всеми, а праздник то, что начинается, там девятый класс заканчивается, начинается новый класс, новые испытания.
Уходят мои любимые одноклассники, которые были со мной с первого класса, и уже такого нашего класса, как бы сказать, не будет больше. Придут новые, потому что сложат два класса, ну и будет все равно не то.
Привітав зі святом школярів та їхніх батьків і народний депутат України Валерій Дубіль. Вже більше 3 років він опікується всіма школами та дитячими садочками міста. Допомагає всім, чого потребують навчальні заклади.
Валерій Олександрович дуже допомагає школі. Завдяки йому в нашій школі з'явився мультимедійний проектор, сучасний комп'ютер, мікрохвильова піч для кабінету обслуговуючої праці. Ну, звичайно, я ж не сьогодні звернулася з проханням до Валерія Олександровича. Він обіцяв мені теж знов допомогти.
Діти, я завжди говорю, що це майбутнє нашої держави. І те тепло, ту любов, той розум, ту мудрість, яку ми вкладемо в наших дітей, тоді наші діти будуть будувати нашу державу. Я думаю, що школьні роки – це ті роки, які завжди згадуєш, і вони самі найкращі роки нашого життя. І я хочу низько вклонитися і вчителям, і батькам, вчителям за те, що вони вкладають свою душу, свою любов, розум наших дітей. Батькам за те, що в такі складні, нелегкі часи вони все ж таки народжують, виховують дітей.
В день останнього дзвоника команда народного депутата Валерія Дубіля не оминула увагою жодну школу міста. Всі 36 навчальних закладів отримали привітання з нагоди свята.